Доброго ранку, мої другокласники! Я запрошую вас на урок української мови. Ми продовжуємо з вами досліджувати звуки і букви нашого українського алфавіту. Тож, сьогодні ми з вами нагадаємо буквосполучення дж, дз, дз і будемо робити звукобуквений аналіз слів із цими буквосполученнями. На урок до нас завітали Гаджик і Родзинка. І між собою хочуть порозмовляти. Пам'ятаєте, розмова двох осіб називається діалогом. Тож, <clears throat> бесіда починається. Що ти читаєш, Родзинко? Питає Гаджик. А Родзинка йому відповідає: одержала записку від Оленки. Чому ж ти не радієш? Невже в записці щось неприємне? Записка приємна, але написана з помилками. От і не знаю, радіти чи сумувати, <laughs> каже Родзинка. Які ж помилки були в її записці, ми з вами зараз проглянемо. Але спочатку відкривайте, будь ласка, свій зошит, записуйте сьогодні 14 вересня, класна робота. 14 вересня, класна робота. І <clears throat> давайте поглянемо на записку. Ось таку записку написала Родзинці Оленка. Читаємо. Привіт, Розинко. Щось пропустила, так? Я друже хочу з тобою дружити. Олена Бжілка. І так, помилок, звичайно, багато. Тож давайте ми спробуємо, допоможемо Оленці і повиправляємо всі її помилки. І так, в слові родзинко нам потрібно вставити «д». Родзинко. А от в слові д, жу, дже, ну дуже багато помилок, аж дві. Дуже, якісь так багато зайвих букв. Хочу з тобою дружити. Знову у нас є зайва буква дружити. Оленка, а от в слові бжілка нам потрібно вставити д. Бджілка. Ось тепер у нас записка правильно. Тож, вам потрібно зараз каліграфічно списати цю записку, але подивіться, будь ласка, як вона повинна бути оформлена.
Спочатку вашої записки повинно бути звертання. Привіт, родзинко. Коли ви пишете звертання, то слово звертання, до кого ви звертаєтесь, повинно виділятися комою. Привіт, родзинко, з великої букви родзинко, тому що це ім'я. Тож, посередині рядочку, так як ви пишете, класна робота, ви починаєте писати «Привіт, родзинко». Пам'ятаємо каліграфічно. Тепер з нового рядочку ви пишете друге речення. Я дуже хочу з тобою дружити. Ставите крапочку. Якщо у вас є місце ще в цьому рядку, ви третє речення продовжуєте писати в ньому. Якщо ж ні, ви пишете з нового рядка. Але, діти, це уже повідомлення, хто писав, Олена Бджілка. Тож, коли ми підписуємо свою записку, ми її починаємо писати не з самого початку рядочка, а трошки збоку, діти, з правої сторони. Тож, ну, приблизно десь з середини рядочка ви знову пишете Олена Бджілка. Чому Олена написано з великої букви, думаю, ви зрозуміли, тому що це ім'я. А бджілка, діти, це таке прізвище, тому воно теж написано з великої літери. Ставте урок на паузу, пишіть каліграфічно. Ну, а родзинка постаралася і вам хоче загадати дві загадки. Слухаємо першу загадку. Я над квітами літаю, цілий день медок збираю, взимку і дорослі, й діти будуть всі медку радіти. Здогадалися? Ну, думаю, да, загадка була зовсім не важка. Це наша бджілка. Ось така трудівниця. Кожний день по багато кілометрів бджілка літає, збирає пилок із квітів і повертається до свого вулику. І там за допомогою цього пилка вони роблять мед. І складають їх ось в такі ячеїчки, соти. Потім їх затягують воском, і в тих ячеїчках мед зберігається, якщо ж люди його не викачують. Якщо викачують, то бджілки знову починають збирати мед. І добрі господарі знають, що на зиму весь мед викачувати у бджіл не можна, адже їм теж потрібно щось їсти взимку.
Послухайте другу загадку. Я про себе так скажу. Я без діла не сиджу. Я літаю, всіх буджу. Не, я не жук і не метелик, а веселий, добрий джмелик, діти. Подивіться, джмелик ніби схожий на бджолу, але він більш волохатіший. І джмелі, діти, мед не збирають, але вони дуже корисні комахи, тому що вони запилюють наші квіточки. Тож, вам потрібно <clears throat> зараз записати три слова, в яких ми зустрінемо буквосполучення дж, дз або дз. Перших дві комахи уже нам відомі, ми з ними щойно познайомились. Це бджілка, джміль. А от як називається третя особа? Щось вона така не дуже приємна. І це насправді так, діти. І бджола, і джміль – це комахи дуже-дуже корисні. А от комаха гець, некорисна комаха, до речі, дуже-дуже кусюча. Я вам трішечки пізніше поясню, що це таке, хоча ми в першому класі вже зустрічалися з цією мухою. Але спочатку вам потрібно записати оці слова бджола, джміль і гець. Зверніть увагу, гець ми пишемо, починається слово гець із рогатої літери Г, гець. Після того, як ви напишете ці слова, нам потрібно зробити звукові моделі цих слів. Пам'ятаємо, да, діти? Вибачте, пам'ятаєте, що дж, дж і дз – це дві літери, але звук один. Тому під буквосполученням дж ви пишете просто довгу паличку. Дж знову просто довгу паличку. І під буквосполученням дз це м'який звук, тому ви пишете фішку, використовуєте як дорівнює. Ну, а тепер давайте звернемося до нашого словничка. Ось така вона, ця муха гець. І левеня нам принесло повідомлення. Гець – це комаха, яка схожа на муху, але кусає і п'є кров. Дуже нападають ці мухи на корів, биків, і навіть своїм хоботком вони проколюють їхню таку шкіру товсту і п'ють кров. Тому гець – це не корисна комаха.
Що ми можемо сказати? А от про джмеликів ми можемо сказати, що це дуже корисні комахи. І так, слово джміль. Давайте перевіримо, чи так ви зробили звукову модель. Я зараз запишу це слово, скільки букв. Подивіться, в слові букв ви вже не пишете, діти. І так, дж. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 букв. М'який знак – це буква, але звука не означає. А от звуків в цьому слові буде, діти, набагато менше. Подивіться, перший звук дж, м і л. Всього 4 звуки. В цьому слові одна голосна, тому складів буде 1. Тепер нам потрібно скласти і записати речення про двох комах, зображених на малюнку. І так, це у нас бджілка і джміль. Я вам раджу самим, звичайно, скласти речення про цих корисних комах. Але якщо у вас фантазії сьогодні бракує, я вам можу порадити своє речення. І так, бджола сіла на квітку. В моєму реченні 4 слова, я їх написала окремо одне від одного. Перше слово з великої букви, в кінці поставила крапочку. Бджола сіла на квітку. Ну, а цю комаху ми називаємо джміль. Джміль полетів додому. Ось таке в мене речення. Ви можете зовсім і друге написати своє, діти, і я залюбки прочитаю їх. Ну, а хто не може або інколи не хоче, то може записати моє речення. Джміль полетів додому. Але обов'язково, коли ви будете писати слово бджола, джміль, зверніть увагу, як вони пишуться грамотно і каліграфічно. Бджола, джміль. В Україні існує журнал «Джміль», діти. Читалочка дуже любить читати цей журнал. І радить вам, якщо ви будете проходити повз кіоск із книгами і журналами, купити собі такого журналу «Джміль». Там багато цікавих історій для дітей.
Читаючи журнал «Джміль», читалочка знайшла таке невеличке повідомлення і хоче з вами поділитися. Бджоли живуть родинами, роями. У кожній родині є королева матка, трутні і робочі бджоли. Матка і трутні народжують нових бджіл, а робочі бджоли виробляють мед. Зрозуміли? Тож, давайте перевіримо, наскільки уважно ви прослухали це повідомлення. Як я перевірю? А я задам вам декілька запитань. І вам потрібно буде відповісти на ці запитання. Перше. Як називається бджолина родина? Як називається бджолина родина? Якщо ви були уважні, ви зараз скажете, що бджолина родина називається роєм. Тож, слідуюче письмове завдання. Вам потрібно записати це речення. Питання, діти, писати не потрібно. Зразу відповідь. Бджолина родина називається роєм. Коли ви будете переписувати це речення, зверніть увагу на слово «називається». Ми кажемо «називається», але в словах, які нам розповідають про якусь дію, ми склад «ця» на кінці не пишемо. Ми пишемо «т-ся», називає т-ся. Переписуйте, будь ласка, це речення, а потім повертайтеся на наш урок. Друге запитання. Які бджоли виробляють мед? І так, ми з вами щойно прочитали, що не всі бджоли мають однакову функцію в бджолиній родині, що є королева матка, є трутні і є іще бджоли, які виробляють мед. То як вони називаються? Згадали? Якщо так, то ви повинні написати: виробляють мед робочі бджоли. От оці ще є бджоли, які постійно літають, які вилітають із вулика, які летять до квіточок, збирають нектар, повертаються додому. Оці бджоли називаються робочі. Тож переписуємо друге речення, яке є відповіді до другого запитання. Виробляють мед робочі бджоли.
Молодці! Ви гарно попрацювали. Ми сьогодні згадали, як пишуться слова з буквосполученнями ДЖ, ДЗ, ДЗ. Нагадали, що це буквосполучення, але звук один. І познайомилися із життям наших бджілок, і що їхня сім'я називається роєм. Тож, відпочиньте трішки, а потім повертайтеся на наш відеоурок, я вам поясню, як робити домашню вправу. Вдома у вас буде дуже легке домашнє завдання. Вам потрібно навчитися спочатку читати скоромовку, а потім написати її в зошит, записати її в зошит. Слухаємо. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси і жакет. От у нас сьогодні літера Ж. Цього жовтого жука, звичайно, ми бачити на городах своїх не хочемо. Це каролатський жук. Але сьогодні в наш скоромовці він нам ніякої шкоди не принесе. Ми просто вчимося читати швидко. І так, іще раз. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси і жакет. Одягнувся, так? Тепер вам потрібно списати цей текст каліграфічно собі в зошит. Переписуємо. Бажано, діти, писати віршем, тобто оцих чотири, так як в мене, чотири слова в першому рядку до коми, потім три останні слова в другому рядку. Після того, як ви перепишете цю скоромовку, ви окремо виписуєте слова, в яких є буквосполучення дж, дз. Ось вони. І у цих словах букв більше, ніж звуків. Ви зі мною згодні? Адже ж, так, діти, тому що у нас буквосполучення дж, а звук один. Дж, а звук один. Тож, виписуємо в окремому рядочку джемпер і робимо звукову модель і <clears throat> пишемо звукову, і пишемо, скільки букв, скільки звуків і складів в цьому слові. Джемпер. Робимо схему. Діти, дужку зверху можете не робити, але якщо вам не важко, можете і зробити. В цьому слові рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 букв. Звуків буде на один менше і складів. У нас в слові дві голосних е, е, тому два склади. Ви записуєте 7 букв, 6 звуків, 2 склади.
Потім в новому робочому рядочку ви пишете, да, діти, не забудьте, будь ласка, ставити наголос. Джемпер. І потім пишете слово джинси. А от як його розібрати, я вже вам підказочки не дам, бо хочу, щоб ви самостійно попрацювали. Тож, розберіть, будь ласка, слово джинси і надішліть мені свій фотозвіт. На сьогодні все, мої любі. До побачення. Зустрінемось на нових відеоуроках. Я вам дуже вдячна за вашу роботу і за вашу старанність. Хай вам щастить!